Від'їзд Автанділа з Прідонового царства на розшуки Нестан Дареджан. Місяць в повні, витязь їде, де блукань його межа. Образ Тінатіну явний серце левня розважа. Каже він: тебе я кинув, о недолі клята лжа. В тебе лік, що зцілить рану, слід отруйного ножа. Чом розлука, трьох героїв розлучивши, не даси ти їм утіх? Камінне серце, наче скеля ти єси. Бо тебе не можуть вразить навіть вбивчі три списи. Ради тебе, діло, зрікся світу світлої краси. З чотирма рабами їде Автанділ над морем там, скрізь розшукуючи ревно Таріелові бальзам. І вночі, і вдень він ронить сльози з кров'ю пополам. Нецінніший за солому світ здававсь його думкам. Всіх на березі морському він питав, чи тії люди сонце десь не зустрічали? Так сто день блукав усюди. Якось з пагорба побачив, стали валкою верблюди, караванники в задумі хилять голову на груди. Караван стояв над морем, де шляхи в усі кінці. Чи стояти, чи рушати, завагались мандрівці. На вітання левня чемно відказали люди ці. Почали тоді розмову. Він спитав: хто ви, купці? Був Усам людина мудра ватажком їх каравану. Склав хвалу він Автанділу, гідну виявив пошану. Мовив: сонце, ти віщуєш радість з неба нам надану. Ти зійди з коня, послухай, як попали ми в оману.
Ідемо з Багдада, люди торговельного ми роду, Магометової віри, що не п'ють маджарі зроду. До царя морського в місто йшли, щоб там продать народу не якесь шовкове шмаття, ліпший крам всім на догоду. Тут надибали над морем знепритомнілу людину. Він стогнав. Ми милосердно втерли з нього кров і піну. Я спитав його: ти звідки, як попав сюди, мій сину? Відповів: не йдіть у море, згинете, як я ось гину. Розказав він: ми з Єгипту йшли великим караваном, навантажили баркаса крамом, шовком злототканим, та наскочили пірати, потрощили нас тараном. Все пропало. Як не трапив я тим нелюдам поганим. Леве й сонце, ця причина нас примушує стояти. Як назад вернем, зазнаєм ми стократної утрати. Якщо рушимо у море, пограбують там пірати. Отже, зважитись не можем, чи спинитись, чи рушати. Витязь мовив: гріх великий втратить в тузі блиск надій, бо ніхто з нас не уникне небом суджених подій. Вашій крові запорука я в могутності моїй. Я стоплю меча свого, як наскочить лиходій. Караванники відчули захват з подивом навпіл. Не страшні, як нам, пірати левню, сповненому сил. Угамуймо ж наше серце, не марнуймо наших діл. Увійшли всі на баркаса, залишили суходіл. Все сприяло, щоб спокійно кораблем верстати шлях. Автанділ їх вів сміливо, витязь звиклий до звитяг.
Корабель піратів раптом, довгий викинувши стяг, появився в морі, грізно свій таран вперед простяг. Підпливав він з гуком, з криком, кожен виє, кожен свище. Караванники злякались, вгледівши таке тлумище. Витязь мовив: не жахайтесь, то клятущий ворог рище, чи тут смерть свою здобуду, чи дощенту всіх понищу. Доля схоче, хай хоч всесвіт військо шеле шибайголове, а не схоче, то на мене вже десь ратище готове. Не врятують ні фортеці, ні бійці, ні ви, братове. Хто, як я, це знає, в того кріпне серце буйнокрове. Ви, купці, ви боягузи, вам не стати вояками. Щоб не встрелили стрілою, заховайтесь за кутками і дивіться, як один я всіх левиними руками їх понищу, аж поллється кров з човна того струмками.